І всім привіт! Давно мене тут не було на каналі, у мене багато нових рослин. Раніше я знімала в основному про сукулентики, а зараз мене цікавлять не тільки сукуленти, а й інші. Як бачите, тут в основному у мене ароїдні. Ну, є і там хої, допустимо, та дисхідії. Ось вони. Ця дисхідія, я її вкорінювала. Один череночок замовляла і вже ось це наросло. Ця дисхідія, мелон, начебто, овата, да? Дисхідія овата. Ось це все домашні листочки, також череночок замовляла. Хоя куртісі. Ось це все нові, новенькі, новенькі штрупочки. Ця хоя, взагалі обожнюю її. Це хоя лакуноза Ескімо Сільвер. Дуже-дуже швидко зростає. Така срібляста бегонія. Я її обрізала, он, як бачите, там у водичці стоять череночки. Тут у мене такий красень епіпремнум. Коли він на опорі, він такий видає величенькі листочки. Отакий епіпремнум неон. Далі це Сінгоніум Imperial White. Оцей такий гарний листочок, просто обожнюю його. Подивіться. Це в мене маленька ще алаказія Red Secret, начебто так вона називається. Подивіться, яка вона під лампою стала. Вона у мене така не була, прям червона. Сьогодні побачила, що ось новенький листочок у неї. Далі, ось цей фікус, це якийсь Бенджаміна, але саме який я не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Також череночка мені відірвали, <laughs> і в мене вийшло з одного виростити. Ось дивіться, які корінці у нього. Класний. Ось цю монстерку мені подарували, так би мовити, на відновлення, тому що вона така взагалі була нещасна, і ось вона дала новенький листочок.
Так, ну цю поличку начебто я всю показала. Тут в мене освітлення. Звичайна лампа на дванадцять ват. Тут в мене намисто я зробила. <laughs> Звисає. Так, далі. Тут у мене такий пристрій. Да, дві лампи на одній прищепчики, прищепці. Тут у мене Хоя Сігілатіс. Далі, так, щось трошки брудненько. Це хою мені в подарок поклали, також з черночка Ір двадцять шість. Прикольно, ну вона зростає. Мені вона подобається. Хоя Сігілатіс мені також дуже подобається. Тут у мене хоя Крохняна Black Leaves, але дивіться, які були листочки, коли я її придбала, і які справжні Black Leaves виросли у мене. Так, тут у мене бегонія Black Fang маленька. Далі там у мене бегонії, ой, не бегонії, хої. Ось ця, начебто, я її купляла за назвою. Ой, зараз згадаю. Так, ну добре, поки що про цю поговоримо. Маленька Матільда. А це, це Вілбур Грейвс. Я дуже хотіла її, і ось це вже домашній листочок. Згадала. Я її купляла під, під назвою Карноза Альба Маргіната, але мені здається, що це Crimson Queen. Чомусь, не знаю. Чи вони так схожі мені просто. Напишіть, у кого така схожа є. Так, далі в мене тут такий дискошар. Так, це пілея. Була в мене велика рослина, вона загнила. І це, на щастя, у мене був окремо черенок всаджений. Розкажіть, у кого є пілея, у кого не крутяться ось так листочки. Мене це дуже-дуже дратує. Що робити, щоб ці листочки не крутилися? Там у мене сукулент Пахіфітум компактум. Так, і... А, ні, ще не все я тут показала. Тут у мене церопегія моя.
Вудса. Вона, до речі, квітла у мене в цьому році. А тут епіпремнум золотистий, дуже така рослинка розповсюджена. Дуже мені подобається. Іноді здається, що листочки не справжні, такі вони круті, крутезні. Ось. Так, спускаємося нижче на ще одну поличку. Так, ось ця, ось ця штуковина. Це взагалі аерограф для розпилення фарби, але я використовую для зволоження рослин. Зараз покажу, як вона працює. Так, вмикається. Оп. І ось так. Замість пульверизатора ось така штучка. Так, далі. Це тут остання поличка на моєму такому стелажику. Тут у мене сукулент Крестовні Кроулі разом з очітком Моргана. Це також очіток, не пам'ятаю його назву. Це начебто також очіток. А це еоніум бідненький, мені здається, що він вже не вкоріниться. Там у мене красуня Монстера Манкі, вирощена також з двох маленьких череночків. Тут сукулентик Граптопеталум парагвайський. Це мене, боже, постійно забуваю назву. Зараз згадала. Згадала, що у мене пілея піперомія видна, а це пеперомія. Все. Тут ось така бегонія, яку я перевкорінила. Обожнюю її. Там далі ще у мене сциндапсус. Він не дуже гарному стані. Чогось також крутить листочки. Не можу, не можу зрозуміти, чому. І ось тут ось такі кактусики. Різні три види. Ось так. Такий огляд мого, моєї такої полички вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось. Можливо, буду продовжувати знімати відео. Це ще не всі рослини, звісно, є іще. Тут у мене такі штучки різні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім пока!